Діти вірять у своє щасливе дитинство, у своє світле майбутнє завдяки мужнім, відданим нашим захисникам.
Дякуємо!
Наші захисники та захисниці з 12-ї бригади спеціального призначення Азов.
Ми хочемо подякувати вам за вашу мужність, відданість та силу.
Дякуємо за наше світле майбутнє. Хай ангели завжди оберігають вас і повертають додому живими та здоровими.
Дякуємо за мирне небо над нашими головами та за можливість бути незалежними.
Ми завжди будемо пам'ятати ваші героїчні вчинки.
Дякуємо!
Дякуємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми віримо у ваш героїзм. Дякуємо за вашу силу та сміливість.